Привіт, друзі! Протеїн та креатин, безперечно, найдієвіші спортивні добавки. І зараз, коли ціни значно підросли, для багатьох постає питання, що краще обрати, якщо ваша ціль – набирати м'язову масу. У цьому відео ми надамо вам вичерпну інформацію, і ви самі зрозумієте, що краще підійде саме для вас. Бути спортивним просто. Поїхали! Що таке протеїн і як він працює? Це очищений білок в зручному вигляді коктейля. Він легше засвоюється, ніж звичайна їжа, його дуже швидко готувати. Основна перевага протеїнового коктейлю в тому, що це концентрація білку. А як відомо, це будівельний матеріал для м'язів і тіла в цілому. І якщо у вас з апетитом не дуже, ви не доїдаєте, то такий коктейль виручає.
I'm in love with this protein. I'm in love with this protein. Yeah.
Що ж до креатину? Це кислота, яка може вироблятись в нашому організмі або можемо отримувати з їжі, наприклад, багато в чорному м'ясі. Багато хто помилково думає, що основна задача креатину – це затримувати воду в організмі. І таким чином ти ходиш налитий і наповнений. Але це усього лиш один з його ефектів. Основна роль креатину в тому, щоб забезпечувати енергію для виконання спритних силових рухів в залі чи спорті. Отже, креатин більше впливає на ефективність тренування. З ним можна надати більше тренувального стресу м'язам, і вони стануть сильнішими. І тому, приймаючи креатин, вже за три тижні можна обігнати свого бро у жимі. Кому цікаво дізнатись більше, як саме працює креатин, посилання тут. І підпишись на канал, щоб не забути глянути. Взагалі немає якихось конкретних переваг чи недоліків у однієї чи іншої добавки. Протеїн – це ресурс, з якого будуються м'язи, а креатин – це те, що змушує їх працювати краще. Так що ж важливіше? Треба дивитись індивідуально. Якщо для вас з'їдати норму білку – це дійсно проблема і кулінар ви так собі, то треба в першу чергу закривати дефіцит білку, і в такому випадку смачний протеїновий коктейльчик буде залітати на ура. А якщо з раціоном ви можете дати раду, то в креатину є значно більше переваг. Ми вже зрозуміли, що протеїн звичайною їжею замінити можна. А щоб отримати п'ять грам креатину, треба з'їсти один кілограм червоного м'яса чи лососю. В принципі, нереально. Від креатину можна отримати ефект майже відразу. Як уже казав, він впливає саме на ефективність тренування, а протеїн – це усього лиш звичайна їжа. І якщо для вас важливо не тільки маса, а ще й спортивні показники, то креатин поза конкуренцією.
Я переміг?
Ні, я переміг легко.
Це не гарно.
Ну, що вдієш?
Ну і варто згадати про вартість. Якщо ваш бюджет обмежений, то ціна використання креатину мінімум в два рази вигідніша. Наприклад, якщо взяти найпопулярніший креатин від Biotech, не найдешевший і не найдорожчий, то він обійдеться приблизно чотирнадцять гривень на день.
Якщо порівняти з доступним польським протеїном All Nutrition з хорошим відсотком білку, то він обійдеться мінімум тридцять п'ять гривень за порцію. Отож, чергова перевага на стороні креатину. Щоб це не була лише наша думка, напишіть, будь ласка, в коментарях, що для вас краще працює – креатин чи протеїн. І переходимо до висновку. Хочу наголосити, що порівнювати такі різні добавки з різними ефектами дуже важко. І ми зняли це відео виключно через те, що нас запитують. Якщо вам треба прийняти рішення і вибрати щось одне, ми радимо зупинитись саме на креатині, при умові, що ви дожмете кількість білку у вашому звичайному харчуванні. Оптимальним варіантом все ж залишається комбінація протеїн плюс креатин плюс правильне здорове харчування та тренування як у козаків. Ну а я, як завжди, побіжу розгрібати поставки спортивного харчування в наш магазин Muscle Store. Лайк, підписка, побачимось.
Дзвоник забув.
Дзвоник. І дзвоник. <laughs>